Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Far Cry 2. І на мене тільки що малярія напала. І у нас таблетки закінчилися, на жаль. І це остання таблетка. Нам треба таблетку отримати, щоб далі могли.

What Dr. Kagumba is trying to tell you is that we've got a job, and we're looking for a freelancer to take it. Someone like you, China. The APR is providing security for some European agri-business. You know the type. Blokes in three-piece suits, eager to try some funny business with the local ecosystem, and no complaints. So APR soldiers guard the farms, and in exchange, the company gives them all the rabbit food they can eat. We would like you to put a stop to this treachery. The company farm is in the foothills east of town. There's a shed in there, between two greenhouses. It houses the irrigation pumps. You figure out a way to destroy them. Наче вже нормальна гра. Робить не так як раніше, На початку. Так, беру я. Дякую за 15 діамантів. Місію я прийняв. Тепер далі рухаємося. Пускайте мене. І куди нам їхати? В ту сторону? Доведеться обійтись без автобуса. Раз, вийду звідси. А, хтось дзвонить. А, зрозуміло. Куди нам ще треба? Ну, тоді інша справа. Їду там, де синє. Беру цю тачку. Їдьмо. Правда, аванпости мене очікують. Може спроб... А, тут не вийде шлях якось по-іншому скоротити, тому що якось об'їхати цей аванпост. О, помітили. Помітили. Шорт. Вони за мною їдуть. Так, тобі. Так, хто там... Бля, камка, стріляє. Мені гаплик. Мені гаплик. О, добре, що хоч. Хтось мені допоміг. Так, хто там стріляє? Так, лікуюсь. Дали я в тачку відремонтувати. Так, закручуємо. Дякую, що допомогла. Їдьмо далі. Так, десь ще кейс знаходиться із діамантом. Так, іначе на вірному шляху. А, він тут знаходиться. Ось і він. Один діамант. Де ж я тачку? З... А, ось вона. Поїхали. Хотів обминути. Мене наздогнали завали... і завалили. Так, аван. Я не знаю. Може спробувати отак об'їхати його знову. Ось сюди отак поїдемо. Там де той будиночок. Вони помітили. Так, ж, переїхали. Походу снайпер. Так, підлікуюся. medicamentes roblu hey, come on i said i got something gonna be i said i got something gonna be really good you know there's chemical dump over by railspur there's the polian tank over there. there are covered with warning labels can miss it you steal it i'll spray Give tank to me. i take it up in plane. spray everything kill everything all plants disappear jungle dies then easier to fight. No place for soldier to hide. I stay in air. Safer up there. Arrest. Bring the foliage back to me. Что там Довго доведеться нам їхати. А це ще аванпости. Оминати доведеться. Ну, будемо ось так їхати. Так якось швидше буде. Якщо бути обережним. Ось так, сюди їдемо. О! Ось вам! Зато кулемет випробував. І то чудово, що хоч кулемет я випробував. Поїхали далі. Доведеться біля аванпосту повоювати. Ну, по залізниці я заїду, та й. І буде все чудово. О, каміння тут. Що десь кейс може бути? Хоча я туди й не лізтиму. Я ось так прямо поїду. Так, вийду о, помітили. Ось вам. А, ось ты. стреляешь. Так. Підликуемся. Раз присяду. Так, заховаюсь. Перезарядку зробимо. Як ти там заховався? Ось так. Підлікуюся. А там і аптечки знайдуться. Так. Гаразд, дарма, я сюди заглянув. Так, де він там заховався, а ось як ти заховався, Так ось я почув там. Так. Куди нам? Сюди? Забираємо так. Десь кейс із діамантом. А, ось і він. Ой, ще один. Так, відповідаємо. Так, куди нам тепер? Прямо на південь їхати. Оцю тачку я візьму. Так що поїдемо собі? Ну, так, прямо поїдемо по залізниці. На аеродром їдемо? Вивертаємо кермо. Сюди поїхати. Нічого собі ледь не перекинулися. Я вже походу на їхній вже території. Так, за кулемет. Так, де вони там сидять? Так, поки з цим буду. Ходити. Так, на підберу. Десь тут кейс із діамантами. чи з діамантом. А він десь тут під водою? Та Туди я не лізтиму. Хоча він десь тут може бути цей кейс. Можливо, я помилявся. Так, це просто тінь від сонця. Так, він десь тут має бути. А ось він кейс. О, ще один. Тепер 36 діамантів. Так, заходимо. Я меффлен. So you have gas spray? Ось. Окей, так? Так, що там у нас? А, назад їхати. Давайте про всяк випадок збережемося. Я іншу тачку візьму. Поїхали звідси. Доведеться далеко їхати. Доведеться довго їхати, так, будемо довго їхати. Ось так тобі. Так я в правильному напрямку їду. Так, в правильному тільки цих хаван постів тут вистачає. Що правда. Доведеться повоювати. А, ось. Що треба тут <кхи> берегтися? Від... від цього маю в виду. Від того, що вони катаються і... нападають. <кхи> Залишається, що тільки міст перетнути. І потім... Якось оминути оцей аванпост. Просто його. Оминути. О! Так, я перекинув. Автомобіль. Так, відремонтуємо його. Добре, що ми аванпостом минули. Щоправда, не один очікує мене там аванпост. Хоча я знаю як їх об'їжджати. А, і ще одні. Гаразд, ваша ціла, я вашу заберу. Колір у неї приємний. Поїхали прямо, бо ванпост попереду. Так, трохи виїхав у стелю. О, помітили. Постараюсь від'їхати на деяку відстань. Не вдалося оминути. Не вдалося. Так, я в правильному напрямку їду. Так, в правильному. Гаразд, відремонтую її. Ось так поїхали. А, Помітили. Ось так вам. Зараз у вас заберу тачку. Так що поїдемо звідси. Щоправда тут ця аванпости ніяк не об'їдеш. Тільки доведеться, що з ними повоювати. Ось так вам. Солодких снів. Перегрівається кулемет. Так. Ось так вам. Поки вийду. Хоча хто знав, вони мають десь заховалися і очікують, поки я отак вийду ремонтувати тачку. Так я і думав. Я її тільки відремонтував, ну буду ще раз її ремонтувати. Поїхали. Ось так, заїдемо. І де це я опинився? Ой! Перед ними зупинився. Прямо неочікувано. Це ще що за рослини? Гаразд, гляну ж там по мапі. Якась плантація. Ой, так вам. Так, кто там ховается? Ой, так вам. Что там с пампушкой стреляя? Need... Так выйду вице. Так. Підлікуюся. Ось так вам. Гаразд. Ось так тобі. Що, гранату кинуть? Перезарядку робимо? Тобто я маю в цю будівлю заглянути? Що це за? Лабораторія. Що тут вирощують взагалі? А, тут клокуле не пробивне. Так, що я маю зробити? Зрозумів. Відповідаймо. Oh, you I from here. Okay, I drop shit now. Watch out. А нам все ще сюди йти. Що це за туман? Ось так тобі то тобто вивести з ладу? Ідеш ти. А, так ти недалеко. Та біжу тобі на поміч. Ти тільки потерпи. Добре, що хоч тут тачка є. Поїхали ось так сюдою, скоротимо шлях. Ідіть ви до біса. Так, за кулемет! Ось так вам. Це десь там щось. Якась перестрілка. А ти звідки взявся? Тут завалив. Місія виконана. Тобто завалив я? Того кого треба? кого я там завалив. А, того, кого треба, я завалив. Так що я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!